Вау!
Вони ціле ікла.
Акула! Так.
Привіт, друзі! І сьогодні ми прийшли в океанаріум.
Усім привіт! Ми в океанаріумі. Ідемо дивитися на цю підводну красу. А це так акваріум. Диви, які вони кумедні.
Я хочу, знаєш, яку рибку знайти?
Нема друга твоєї лялечки, рибки? Немає? <laughs> Немає? Ні, не схожий.
Ла-ла-ла-ла.
Дивіться, які рибки.
Воно жовта рибка, ото підхоже.
А тут ще можна почитати про кожну рибку, хто вона, що вона.
Я хочу колючку.
Риба-лисиця. Де риба-лисиця? Диви, як тут цікаво. У них прям справжні їхні природні умови. Трішки мало їм місця, мені здається,
Але для багатьох риб, думаю, мамочка і пусічка яка.
але дуже, дуже так їм комфортно, я бачу тут справжні такі, як ніби корали, а може це і справді корали. Що там? <gasps> Вау, зірочка!
І зірочка.
Вау, іще зірочка.
А подивись, які ці гострі штучки.
Покажи.
І надувальна ж.
Водорості, так, якісь? Так, а це продовження акваріума. Він дуже велетенський, насправді. І там є, дивись, Кирюша, я там ще бачу, там ще є десь вихід.
Мам, диви, який тут рак. О, подивись на цю ракушку морську зірку.
<laughs> Покажи. Вау, яка красива. А подиви, подиви, яка рибка.
Дякую, риба.
Ой, диви, які рибки.
Подиви, покажи.
А ота мені подобається, диви, які в неї. Яка мордочка в неї, бач, цікава. Так як якийсь коник.
Як морського котика.
Коник ніби якийсь.
Мама, що це таке? Це ляпилось на скло.
Що? Що це таке манюсіньке? Та, це корал якийсь уже, напевно, приріс до скла.
О, і це. Це похоже, як черепаху якусь перевернуту.
Черепаха? Та ні.
Це похоже.
Що це таке? Я сама не знаю.
Похоже. Так.
І кам'яний окунь.
А де риба? Де риба білка?
Ось дивися, оцей в крапочку кам'яний окунь.
А де риба білка?
А он, риба-білка має бути якась така рожева.
Оно риба білка.
Оця, напевно, риба-білка. <laughs> Диви, яка швидка, прудка.
Фіш. Вау. Мама, подивись, ото що таке? Бачиш, яка щука тут велика.
Ого! Ой, я її не побачила одразу. І справді вона жива лежить. Так, давай читати, хто це. Це у нас зелена мурена.
І ось якісь колючки, мама. Колючка якась там.
Оце зелена мурена. Ага.
А це колючки якісь.
Колючка якась он там, так.
Це не риба їжок.
Дивися, це зелена мурена. Подивіться, яка вона довга лежить, спить там, чи що вона відпочиває.
Мама, а чому мурена не їсть цю рибу?
А це групер жовто-синій. Це групер.
А чому мурена не їсть це?
Та вони дружать, вони не їдять одне одного, бачиш? А он знову колючки, доць, он колючки.
Що? Да. І одно збоку колючки.
І он, да. Так, це в нас також мурена. Мурена ще одна, тільки це вже носата стрічкова. Носата стрічкова мурена. Он там заховалася.
Це як стріч. Ой, мама, це!
Так, як а, точно. Он носата стрічкова мурена.
А, якийсь в неї нос такий.
Да, бач, волосатий. <laughs> Такий волосся таке на носі в неї, так.
Такий у-у-у.
Покажи, покажи, який в неї ніс.
І рибки.
Який такий?
Це риба фугу.
А це?
Кірусь, ось риба фугу.
Я знаю, вона там голочки випускає.
Вау!
Вона гулячки випускає.
Я не знаю, що вона робить.
Ну, не стояла то як гостре.
Та ні, вона наче така не повинна бути. Вау, а це риба лисиця.
Мама, подивись на цю рибу. Оце риба, ти не помітила її.
Яка риба лисиця?
Ось вона підмаскувалась.
О, вау, а це що таке? А це у нас снігова мурена. О, дивіться, її так і одразу й не побачиш.
Снігова море. Та вона й корал.
Це снігова мурена. <laughs> Так, тепер заходимо в зал номер 2.
Мамо!
Давай, ну що подивимося? Манюсінькі рибки.
І різнокольорові рибки.
Давай. Які вони, ніби <laughs> лялькові якісь, скажи.
Оце блискуча, дуже рожева краса.
Вау! Як красиво!
О, внизу, мама.
<laughs> Що там? Ага, ого, я його і не побачила. Це в нас хто?
А, мама, скорпіон якийсь.
Що?
Он ходить. А що це таке?
Ні, це креветки якісь.
Хто це я бачу? Вау!
Креветочки манюсінькі, дивіться.
Боже, що за креветочки? І рибка ще манесенька.
Манюські.
Мам, бач, рибка підмаскувалась.
А, ні, не... А, вже бачу.
Ось, ось поплила.
Не так і одразу можливо щось побачити. Вони такі молодці, гарно маскуються, крім оцих яскравих. Ці яскраві, то <laughs> це чудо чудне.
Які. Ай.
Кіруся, а це краса.
Оце біла рибка мені найбільше подобається.
Біла рибка.
Да, оце красиво.
Вау, так, красива.
Вона така, як ангел такий ніжний.
Відео не передає, як насправді красиво це все виглядає.
Так.
Ми у справжньому підводному світі, да, доця? Скажи, тут неймовірно красиво.
О, ото скат якийсь.
Йдемо, зараз подивимося. А давай покажемо тільки тут ще.
Якийсь.
Подивіться, як у них тут все красиво.
І воно ще підмасковані дві.
Звичайно, хотілося б, щоб їм було більше місця, і вони жили на свободі. Але у них тут досить красиві і гарні умови.
Оце рибки, рибьохи.
Єдине, що мало місця трішки, мені здається. Вау, а ну поки не трогай, тільки скло трогати не можна, так здалека, щоб їх не злякати і не пошкодити нічого.
О, внизу, мам, внизу.
Вау, я теж побачила хвоста, думаю, що це там таке? А де він? Куди вона поділася, ця рибка? Ти дивися, яка.
Це за камінь десь.
А ну, де ти? Вона, можливо, там ще десь і під...
Он пів хвоста бачу.
Можливо, там ще десь під підлогою, можливо, плавають вони, а? Як ти гадаєш? Ого!
І скати.
Ого!
Мамо, збоку риба, збоку.
Вау, а скат який величезний. Ого! <laughs> Всі мої емоції сьогодні. Ого, ого, вау, вау, вау!
Мам. Мама.
Диви, як вона швидко плаває.
Мам.
<laughs> До Кіри приплив скат. Подивіться, як красиво плавають. Ось тут ще один велетенський піднявся вже.
Мам, він падає, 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 падає.
Він спускається, так?
Падає, падає.
Ага. І такі в нього класні крила. Дивись. І опустився.
Тут.
А цей переплив ось тут уже ліг відпочивати. Дивіться, який тут інтер'єр. Навіть от пальми. <laughs> А що це тут таке?
Якийсь динозавр.
Вау! <laughs> Це, мені здається, доця, це пірані, хижі пірані. Кіра, тепер ти побачиш їх насправді, які вони.
Це що, реально піраньї?
Так, <laughs> уявляєш? Кіра на днях мене питалася.
Як виглядають піраньї?
Покажи, мама, мені, як виглядає піран'я. Ось, Кірусь, дивись, як виглядає піран'я.
А де зуби їхні гострі?
Я думаю, вони зуби показують.
А де їхні гострі?
О, давай подивимося ближче. Вони зуби, напевно, показують тільки коли бачать якусь здобич, <laughs> якусь їжу. <laughs> Так. Вау, а дивись, так, зараз вона показує, дивись, що в неї нема зубів. Вона така каже, ні, в мене не...
А он зуби!
Каже, у мене немає зубів, іди плавати до нас.
Он зуби, я бачу зуби.
Каже, іди плавати до нас, у мене зубів немає. А потім ти тільки підеш плавати на зуби мої.
Я бачу зуби, мама.
Бачиш, я не бачила.
Да. Ось оці капельки.
Покажи. Та де ж там, то дуже манюсінькі, треба більші.
А то не капельки. А більше.
Звичайно, отак. Цікаво, то зробили ніби скелет динозавра і піраньї плавають.
Він до мене пливе.
А тут тільки не трогати воду.
Да.
А тут у нас відкритий басейн.
Скат.
Із скатом і рибками.
І різні рибки.
О, дивися, Кірусь, тут ще інформація є.
Я за скатом.
У всіх скатів хвостоколів, за винятком скатів, якихось там на хвості міститься як мінімум один отруйний шип, <gasps> який зазвичай використовується не для нападу, а для захисту. Отак от. Тому ні в якому разі не можна палець опускати до басейну. І скатом. І Кірочка он там
А,
ходить за скатом, а він до мене приплив. А ти бачила біле?
я по ската йду.
А ти бачила білий? Білий, ось дивися.
Да.
Вау, що це таке? Треба знайти, почитати. Тут живе хижак. Кіруся, тут живе хижак. І хто ж там живе?
І хто це?
Крокодил.
З папугами.
<laughs> Ну, то для декору. Але там крокодильчик.
Це реально крокодил? Це не похоже.
Ось, дивися, чому ж?
І він не буде і він буде їсти цих рибочок.
Він їсть м'ясо, звичайно.
А це рибки.
Ну, вони собі плавають там разом із ним. Бачиш, він он там лежить.
Який він внизу.
Яке класне місце для огляду Кіра знайшла.
Гарно видно крокодильчика.
Мама, а тут йому волі багато навіть.
Думаєш, ну, йому би більше б трошки, але вони, бачиш, вони не сильно гарно, ну, не сильно багато бігають.
Да.
Часто лежать і чекають, коли до них підійде їжа, <laughs> щоб схопити і з'їсти.
Ага. Вони оце знімають, дають їсти і потім знову закривають.
Ага. Ну, там я вже не знаю, як відбувається це все тут саме, але якось годують. І рибка, привіт. Тобі не страшно там плавати?
Хамелеон! Два хамелеон, три хамелеона.
Два хамелеони.
Три.
Подивіться, хто знайде хамелеона?
Три хамелеона.
Три?
Раз, два, три.
Хто знайде хамелеона? Давайте швиденько.
Раз, два, три.
Скільки тут хамелеонів? Всі побачили?
Раз, два і три.
<laughs> Так, три хамелеона, подивіться. Він так.
Чотири!
Ай, бачиш, чотири. Отак от. Навіть ти не всіх побачила.
One, two, three, four.
<laughs> О, а тут у нас одразу пустеля. Що в нас тут? Хто в нас тут живе?
One, two, three.
Вау, я тебе одразу й не побачила.
One, two, three, one, two, three.
Привіт, друже. Привіт, друже.
Другий, третій.
І он ще привіт, друже. Отак. Ми помітили з Кірою, що він дуже колючий такий весь.
Аж голова ось все-таки.
Подивіться.
І кігті навіть колючі.
Ага, і кіхтики в нього такі. Що у нас далі? Далі у нас ідуть знову акваріуми з різноманітними риб.
Мама. І що це за креветка?
Креветка? Давай подивимось.
Всередині коконата.
А, точно, там заховався хтось. Це якийсь рак. Рак. Зараз я знайду, можливо, десь інформацію. Так, то рак блакитний, Кірусь. Он, рак блакитний. Там заховався. Будиночку, йому страшно. Думає, що вас так багато всіх тут. А подивіться, які красиві для них тут зробили інтер'єри різноманітні.
Мама, я колись дуже я обожнюю аксолотиків.
Що?
Аксолотики.
Вау!
Я люблю аксолоти.
Хто це такі? Аксолоти? А ти звідки їх знаєш?
Бо колись я була на малюванні, і Злата там його малювала. І ще я колись бачила Каті і Макс, і там був аксолот. Вони дуже красиві.
Аксолотль, так? О, ось, аксолотль. Так, аксолотль, Кірочка, ти права.
Аксолот. Аксолот.
Альбінос і якийсь.
Я особливо обожнюю такі, вони дуже милі.
Вау! А знаєш ти, що, скоріше всього, мультик «Як приручити дракона» і Беззубик був створений, автор надихнувся аксолотлем і створив Беззубика. Здається, так, якщо неправильно кажу, то виправте мене, але я, здається, таку інформацію чула.
Вау.
Так, ще красивенні яскраві рибки.
А ну, ти знайшла друга для своєї іграшки. <laughs> Є якась така схожа рибка?
Да. Да.
Є?
Воно бежева.
Бежева? Так в тебе ж вона.
Ота. Ота дальня. Ота, яка поплила.
Да, ну добре, нехай буде. В тебе ж жовта рибка.
Бачиш її, мам, бачиш? Ото біля чорної, далі. Ота, ота.
Ага.
Ота, яка ротиком до нас. Ось.
Добре, да, бачу, схоже.
У неї такий хвостик похожий, і в неї жовте тіля.
Добре.
О, наверх!
Вау, Ага, ти бачила, як вона рот відкриває, глянь.
Де?
А подивіться, яка луска у неї велика.
А як рот він відкриває?
А ти дивись уважно на неї і побачиш. Ого, яка луска у неї. І там дуже красивий скат. Два. Вау, які вони. Та він бідненький. Не знаю, куди йому подітися. Подиви очі, подиви очі, які в нього.
О!
Вау!
Він якийсь наче пухнастий.
Скажи, красиві дуже. А в того шишка на голові, он подивіться. Що там? <laughs> Хто це там такий? Вау! Так, це у нас хто?
Поліптерус розкішний.
Розкішний, це точно розкішний.
Мама, подивися. О.
А, і ці дуже красиві рибки. Вау! Полосата зебра ніби. Що тут у нас?
Мама, тут такі рибки дуже красиві.
Ага. Ой, які красиві.
Пішли в нову локацію.
Вони... Так, зараз ідемо вже в зал номер 3. Так, це у нас хто? Боця клоун, напевно.
Мам, пішли в зал номер 3.
Іду, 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 іду. Кірочка, це зараз буде зал номер 3. Це буде щось неймовірне, так. Казково. Подивіться.
Акули якісь. Акули.
Зараз ми покажемо. А вам усе ближче.
Вау.
І першого, давай, кого Кіра тут побачила. Я, чесно кажучи, не маю слів.
Мама, а ти бачила якісь там акули?
Кого? Так, акула, черепаха, так.
О, черепаха! Чого?
Класно, скажи.
Я.
Красиво тут. Оце такий водяний тунель.
Ма.
Зачекай, зачекай. Зачекай. Зачекай.
Акули.
Акула, акула йде.
І ще одна акула.
<laughs> Подиви, яка черепаха велетенська.
Привіт. Та я тобі показувала таку акулу.
О. <laughs>
Вірно.
Неймовірно у нас.
Ось такий підводний тунель. Подивіться, яка краса. Тут акули, черепахи, риби. Ось пливе акула. Кіра, Кір. Глянь.
Де?
Он, черепашка. А ось акула.
Друга акула.
У-ху-ху-ху. І друга. Вау! Ідемо. Дивіться, подивіться, як красиво. Черепашки. Акули.
Оце черепашки.
Глянь. Привіт.
Дивіться, рибки. Дивіться, маленькі рибки.
Кірусь, Кірусь, глянь.
Добре, не явиться.
Такі
Тут реально якісь музей.
чудеса. Привіт, маленька. І проходимо.
Оця.
Вау!
Який в неї зад різнокольоровий такий язик.
Вау, яка рибка цікава. Як вона називається? Давай знайдемо. Це платакс чи платакс, летюча миша. Отак от. Дивіться, яка красива.
Мам, там знов стрічка ота.
Ага, вугор, так? О, ні, як мурена, так?
Ще міні-рибка плаває ота.
Вусата там, чи як вона називалася.
Мам, ще одна міні-рибка плаває тут красиво.
Ага, там плаває. Не видно, не сильно видно.
Мам, мурена, подиви, яка красива, мам, мурена. Мама, диви. Мурена.
Ага. Ось фокус з'явився.
Кара.
Так, що у нас тут? Вау! Подивись, як він рот відкриває.
Де?
Це у нас леопардова мурена. Оце мурена, у неї рот повністю відкритий.
Де лев?
Подивися, що вона робить.
What?
Цікаво, так? Може, це вона там їжу? Або позіхає, <laughs> або втомилась. Ой, а ця рибка теж така цікава, подивись, яка красива. Це спиноріг індійський. О, знайшла. Спиноріг індійський. Привіт.
Мама.
А. О, а тут зразки різноманітних мушель, так?
Оце мушляка.
А, це так, велетенські такі. Дивилась, яка.
Це.
А пам'ятаєш, ми з тобою в науково-природничому музеї бачили ще більшу мушлю, саму-саму велику.
Мама. І я додому собі таку якусь похожу забрала.
Так, купила, купила.
Купила, да.
Так, але вона була закрита повністю, а не отака.
Да.
Риба Янгол? Це хто?
О, ну риба я.
Ого, це точно? Диви, як вона виблискує.
Он риба я.
Риба Янгол ануляріс. Якось так.
О, я хочу рибу знайти оту.
Яку?
Риба клоун.
О, давай знайдемо.
Риби клоуни! Тут три риби клоуна.
Так, це з мультика, як називається?
Три. Я не знаю.
Немо.
Три тут рибки. Раз, два, три.
Так.
Це можна назвати мама, папа, син чи донька.
<laughs> Можливо, так.
О, мама!
Так. Вау, а це хто такі? Крилатка індійська. Он, бачиш, Кірусь?
Кам'яний. І ще кам'яний окунь.
Крилатка індійська. Кам'яний окунь. Так, ти права повністю.
Мама! Мама!
Вау.
Вау.
Фловер. Фловер. Хорн.
Мам, я, наверное, Знаєш, на що вона мені похожа?
Цікава рибка. На що?
Вона мені похожа, як з мультика Аріель, та відьма така тільки риба.
Аріель, так, з мультика, можливо.
От така ста...
Але то ж була вона, здається, восьминогом, чи ким вона там була?
Та восьминога, але тепер вона похожа більш на рибу тепер.
Ага. Так, цікава така рибка.
Вона риба, але вона похожа на
Так, а тут у нас хто такі? Це коропи.
вусатики якісь.
Коропи.
О.
Кої. Привіт. Яскраві рибки. У вас тут цілий басейник.
Да. І він тут, я думаю, хорошо.
Ось так буде видно, класно. <laughs> Їх так біля тебе багато назбиралось, вони думають, що ти їм даєш їжу якусь.
Подиви.
Ага.
Ой.
<laughs> Дивись, і справді він думає, що ти годуєш.
Ой. Вона пригає.
Люди годують, думають вони так. Але ні, не можна. Не можна. Вам дадуть їсти, коли вам можна буде. <laughs> Так, а тут сіра рифова акула.
Вони ціле ікла.
Так, акула.
А тут є не забагато приміщення, а я б собі так покупляла.
Чому, дивися? Чому ж забагато? Вона взагалі має плавати у відкритому океані чи морі.
От мені б тут було прикольно.
Тобі б було прикольно, але ти ж не морський звір, правильно? Ти людина. А вона акула. Так, а ось цей підводний коридор, по якому ми проходили. Тепер це вигляд на нього збоку і зверху уже. Черепашка щось посиділа, відпочила, напевно, їла і тепер пливе гуляти. Ось така краса. Подивіться, неймовірно. Але трішки шкода їх, звичайно. Хочеться їм свободи.
Імператорський янгол. <laughs> Дивіться, які теж цікаві рибки. У них якісь такі лобики. Дивіться, лоб такий в нього.
Де лобік лоб?
Ну, вони цікаві. Ну, подивись, он ті великі такі, бачиш, який в нього лоб такий. І він якийсь засмучений. Так, якийсь він такий засмучений, рибка засмучена. Фронтоза. Цифотиляпія фронтоза. Отак от. І багато інших. Не всі вони фронтози. Оце тільки ті. Ми із Кірою дуже довго шукали змієхвістку і знайшли. Здогадайтесь, де вона? Вона он там. Під каменем там такі видно, он щупальця цікаві, зелені, це змієхвістка.
Під оцим камінчиком. Де риба Момо?
Так, де риба там, так. А оце, я не знаю, що це за краб, креветка, що це таке, не знаю. А так. А ось це риба-корова. <laughs> Цікава така.
Ти.
І знову зелена мурена.
О, диви, вона бачиш, що робить? Вона думає, вже їсти її хоче.
<laughs> А вони, мені здається, дружать. Так, це мурена і групер жовто-синій. О, божечки, що ти робиш таке?
Мам,
<laughs> Така цікава. Бачиш, вони так цікаво роблять. Це вони чи вдихають, можливо, так, чи вони так втягують воду, щоб там щось було, їжа якась, не знаю.
Мам, пішли вже інше.
Цікаво. А тут ще у нас такі ось полосатики. То це в нас такі? Це червономорська кабуба.
Де червона морська кабуга?
Кабуба.
А де хмарний дощ?
Треба шукати де. І знову тут оці колючки.
Хвар. Воно ще колючка їжачочок.
Їжачочок. Так, їжак, морський їжак. Вірно, ти права. Ось ми і завершили нашу морську подорож. Подорож у морський світ.
Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім пока-пока!
Пока-пока, друзі. До нових зустрічей.
Пока!